Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Ну що ж, Верховна Рада України нарешті готова ухвалити найважчий, напевно, найголовніший закон цього року, закон про так звану мобілізацію 2024. 4269 поправок. Нарешті профільні комітети між собою обговорили і ухвалили. І влада, і опозиція били за кожну поправку, ну просто не на життя, а на смерть. І врешті досягли якогось консенсусу. Тож, кого мобілізують, друзі? Скільки людей всього потрібно Збройним силам України для оборони нашої держави? Хто має можливість отримати бронь, на кого вона не розподіляється? Ну і, власне, все, що ви хочете знати про мобілізацію на даний момент, що обговорюєте між друзями і на кухні, зараз обговоримо разом із вами. Але традиційно з мене аналітика, а з вас підписка на канал, лайк цьому відео і коментар. І давайте поки з таких головних новин про мобілізацію на цей момент. Повістки на вулиці більше не роздаватимуть, про це сказав представник сухопутних військ Збройних сил України. 95% випадків, коли повістки роздають на вулиці, за його версією, потрібні, аби громадяни з'явились в територіальні центри і там уточнили військово-облікові дані, а потім вони вернулись додому. Якось так. Далі ще одна важлива новина. Президент підписав врешті указ про демобілізацію строковиків. Чому вона важлива? До речі, відбулося вперше за 2 роки повномасштабного вторгнення. Раніше повідомляли, що вона триватиме демобілізація з 2 квітня по 31 травня. Хлопці, які на початку повномасштабного вторгнення, фактично строковики, опинились в безстроковій службі, нарешті повертаються додому і мають можливість хоч трошки відпочити, повернутися до цивільного життя. І це дуже важливо для країни, для того, щоб була хоч якась справедливість і розуміння взагалі, що ти не раб в цій держави, а що ти відслужив свою частину виконання обов'язків перед державою, вертаєшся додому. До речі, часто питають про медійників, про медійників теж законотворці сказали, зараз розкажу. Ну і загалом, давайте, друзі, нагадаю, в нас військовозобов'язані – це чоловіки від 18 до 60 років зараз, вони можуть бути призвані на службу, якщо їх визнано працездатним і вони не мають відсрочки. Що це може бути? Сімейні обставини, стан здоров'я, якщо є бронь або професія. От про бронь тут багато деталей. І взагалі важливо, друзі, розуміти, що в цьому законопроекті про мобілізацію бронь це не означає людина непридатна до служби. Це означає, що на певний період вона може не входити до лав Збройних сил України, але це фактично там видається на 2-3 місяці ця бронь, після чого потрібно знову з'являтись до ТЦК, проходити медичну комісію, ну і тут всі рівні. Народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз сказала, що предметом суперечок дуже активною була 25 стаття. Про що ж вона? Вона визначає деталі бронювання якраз військовозобов'язаних проходження базової військової служби. Значить, за словами Фріз, за результатами розгляду пропонується надати все-таки бронювання таким військовозобов'язаним, що працюють або проходять службу в. Тут дві крапки, вслухайтесь, будь ласка, обов'язково, якщо ви входите в цей перелік, то, відповідно, ви маєте можливість претендувати на бронь, звертатись до керівників. Якщо ні, то далі поговоримо і про вас. Тож, працівники критично важливих підприємств, органи державної влади категорії А і 50% Б і В, інших державних органів, Національної поліції, Національному антикорупційному бюро України, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній кримінально-виконавчій службі України, Службі судової охорони, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, патронатних службах, органів державної влади, юрисдикція яких розповсюджується на всю територію України. Комітет не підтримав правку щодо бронювання адвокатів і власників підприємств. Тобто, якщо у вас великий бізнес, ви вважаєте себе економічним фронтом, у вас десятки співробітників, а може і більше, то бронь ви за це отримати не можете. До речі, часто, от я ж казав, питають за медійників, чому це люди сидять тут в марафоні, журналісти, чому не йдуть на фронт. На це дає відповідь Ярослав Юрчишин, голова комітету зі свободи слова, його зараз зацитую. Говорити саме про бронювання журналістів не доводиться з багатьох причин. Ну, по-перше, в нас немає такої розкоші, як в Росії, які просто всі федеральні канали свої забронювали. Вони не призиваються на так звану СВО, в них немає стільки мобілізаційного ресурсу. Добровольці, які пішли першими на фронт, як би це цинічно не звучало, закінчились. Багато хто поранений, багато хто загинув, багато хто воює вже стільки, що, в принципі, має шанс і право на відпочинок. Тут з Юрчишином, ну, як не погодитись. Друзі, тож в цілому, що потрібно вам знати про цей закон, коли він вступить в дію і коли ми вже з вами ще детальніше обговоримо, адже буде вже зрозуміло точно, хто має йти до ТЦК, не чекати, поки його знайде представник ТЦК на вулиці і не буде питати його за повістку. 10-11 квітня законопроект має з'явитися в залі парламенту після розгляду в комітету, але в комітетах. Але справа в тім, що опозиція може в ці ж дати внести так звану блокуючу постанову. І це перенесе знову ухвалення закону, і в підсумку його підпишуть лише наприкінці квітня цього місяця або на початку ще травня. І далі вже через місяць він лише почне працювати. О, така ситуація, друзі, із законом про мобілізацію. Бачите, 4269 правок. Дуже їх багато. Десь я бачив, що там є правка, аби з 18 по 20 років не пускали на передок молодих людей, яких можуть призвати. Пишіть, які правки у вас викликають, не знаю, обурення, відчуття справедливості, відчуття нарешті того, що от відбувається те, що має бути, демобілізація йде в строковиків. Чи готові ви вступати до Збройних сил України, наприклад, без підписання цього закону добровольцем? Або ні? Будь ласка, пишіть ваші думки щодо цього. Це тема, погодьтесь, дуже важлива. Буду читати ваші коментарі і під них готувати, відповідно, випуски. Тож не забудьте написати коментар і поставити лайк цьому відео. До побачення.